Трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все одно тобі личить. Я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив, досі не знаю. Синя смужка.
Ручки, ручки, вище, ще, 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 ще.
Важний дзвінок. Він дзвонить в банк, каже, скільки може.
Доброго дня, хочу взяти кредит. Да, довідку про доходи потім скину, да. Прапор купляю, да, пацанам допомагаю з передової. І так!
Так, чекай, там може.
Там же вся родина, там же сусіди. Всі біжуть. Скільки? Скільки? 16, ваші оплески! 16 тисяч гривень! 16 тисяч раз!
Шикарна, шикарна жінка.
Ота та пані мені зразу сподобалась. 20 тисяч! Тут треба голосніше, голосніше, ну.
Вау!
20 тисяч, товариство, ну це дуже добре. Дуже вам дякую. Хто не бере участь в аукціоні, там є от таке посилання, ви можете туди скидати також кошти. І ми в кінці оголосимо, скільки ми назбирали сьогодні в Літках. І так, 20 тисяч гривень.
У нас ще є скрині.
Раз. 20 тисяч гривень. Два. 20 тисяч гривень. Встаєте, ні? Окей. 20 тисяч гривень. 20 тисяч гривень.
Раз.
Раз. 20 тисяч два. 20 тисяч три. Продано! Ходіть до нас!
А ви підтримайте оплесками, звичайно. Дякуємо вам безмежне.
Як вас звати? Як звати вас?
Як вас звати? Анна.
Анна, давайте дуже голосно похлопаємо Анні. І фотографія на пам'ять. Вітя, а ну рубани, чи Вася, давай нам теж. І тут можна не зупинятися, ваші оплески!
Ми вам дуже дякуємо. Отут сидить спеціально навчений хлопець. І підійдіть до нього. І зараз він вас забере ваші гроші.
Чи ще вище двох сходи, життя в тобі зазвучить. Дочекайся мене, я не загину за серцем твоїм, душа вже лине високий мір, я тебе хочу обіймати щоночі.
Товариство, ще раз добрий вечір, слава Україні! І під ваші аплодисменти новини звичайного українського села. Поїхали!
Горить, палає срака Соловйова, армія вторая втікає із Херсона, не буде вам перерви на цю зиму, скоро повтікаєте із Криму. Хто, як не ми, спалить мости, хто побудує знов? Ми віримо, майбутнє в нас є, лише коли разом. Усміхнеться доля,
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Трошки займу вашого часу. Емоції переповнюють. І насправді дуже приємно, що сьогодні ми можемо собі дозволити з вами хоча б на декілька годин відволіктися від тієї ситуації, яка склалася сьогодні в нашій країні. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, які мужньо боронять нашу державу. Ціною свого життя вони сьогодні на передовій забезпечують нам хоч якийсь, але мир і надію на краще майбутнє. Тому велика шана і подяка Збройним силам України. Сьогодні більше ніж 250 бійців нашого Придесення служать у лавах Збройних сил України. Це дуже великий показник. Придесення дуже дружнє, Придесення дуже мужнє, і наші хлопці найкращі хлопці. Сьогодні я побачив теж в залі найкращих наших жителів, які сьогодні не просто прийшли сюди повеселитися, а сьогодні кожен виконав свою місію, задонатив, і ваша кожна там копійка, гривня, хтось більше, хтось менше, кожен наскільки може, допомагає. І я вірю, що ці кошти, які ми дружньо з вами зібрали, вони все-таки Використаються максимально з користю, допоможемо нашим хлопцям. І саме головне, щоб наші хлопці не падали духом, а відчували те, що у них є підтримка, що ми тут разом з ними, що ми постійно їх підтримуємо і надихаємо на майбутню перемогу. От. А в свою чергу хочу великі слова вдячності сказати V.I.P Тернополю, які вже другий день своєю присутністю в нашій громаді роблять для нас хорошу справу, відволікають. І я хочу від цієї нашої дружньої громади подякувати вам за ваш патріотизм. Ви дійсно класні, ви, ну, суперові. І ви робите теж велику-велику місію. Коли я побачив і почув, скільки мільйонів гривень ви вже задонатили на ЗСУ, ну, честь вам і хвала, правда. Молодці, так тримати. І сьогодні я хочу від нашої громади, по-перше, вручити кожному з вас по прапору державному. Роздасте всій своїй команді, тут має вистачити. І хочу вам побажати, щоб на цих прапорах вже була дата нашої перемоги. Бажано це, щоб був цей рік, 23-й, незабаром. І коли настане день перемоги, щоб після перемоги в цьому році ви ще раз до нас, у нашу громаду завітали. Добре? Дякую. Також хочемо за особистий внесок у культурний розвиток Зазимської територіальної громади Броварського району Київської області та постійну допомогу українським військовим з метою якнайшвидшого досягнення нашої мети, спільної цілі перемога України. Подяка команді V.I.P Тернопіль. Це вам. Так. Дякую. Дякую. Дякую всім вам. Я хочу побажати всім нам, це в першу чергу, перемоги якнайшвидшої, щоб наші хлопці повернулися живими, цілими. Ми за них вболіваємо, ми їх підтримуємо. Хочу кожному з вас побажати міцного здоров'я, сімейного благополуччя, затишку. Давайте сьогодні в цей день і в цю мить об'єднаємося як ніколи і на зло цим клятим москалям покажемо, що Україна непереможна і Україна – це найкраща країна в світі. Слава Україні! Дякую вам всім. Дякую вам.
Дякуємо вам.